Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на отаку чудову колоду карт, яка, напевно, вже кожному, хто е, будь-як е, знайомий з Таро, е, знайома. Е, це колода е, ефірних бачень. Е, Ethereal Vision Illuminated Tarot Deck. А, і її ми сьогодні подивимося. Вона дуже красива, вона прикольна, вона така пінтр... з Пінтресту, <laughs> тобто е, стала дуже відомою. Е, вже, напевно, рік, може, два роки тому. Да, десь, напевно, два роки тому ця колода стала відомою. Це хто у нас? The U S Game System. Ось така коробочка. Що тут? Угу. Вона матова, теж з, як це називається, тисненням. Теж з тисненням. Тут вона матова і має тиснення. Вона дуже естетична, вона в таких приємних пастельних кольорах. Тут у нас Верховна Жриця. У нас, в принципі, дуже часто саме Верховна Жриця зображається на колодах, наприклад, як The Light Seers Tarot. Тут теж Верховна Жриця. До речі, на моїй сторінці є обзор, навіть я би сказала, дуже-дуже ретельний такий огляд на цю колоду. Заходьте, дивіться. Ось зараз подивимось, як ця колода виглядає зсередини. Вона дуже красиво, точно виглядає на відео, на фотографіях. Тобто, якщо вам потрібен контент, такий дуже-дуже теплий, дуже такий естетичний, то ця колода сто відсотків підходить. Для мене, в мене для контенту ця колода, вона най-най-най така, <laughs> най, якось вона найбільш круто, напевно, з усіх моїх колод виглядає. Дуже якісна коробка. Мені подобається якість. Ось така рубашка у карт. Рубашка без тиснення, дуже приємна. Що тут у нас? Сама коробочка. Дивіться, все супер класно. Мені взагалі U S Games подобається, у них завжди дуже класна якість. А, гайдбук. Гайдбук дуже простий.
Дуже простий гайдбук з дешевих, але й сама колода, в принципі, по дуже доступній ціні. Я думаю, що зараз її можна зайти, знайти там за тисячу двісті, за тисячу триста гривень. Це для такої прикольної якості, для тиснення це не є супервелика ціна, але вони тут зекономили на гайдбукі. Дивіться, дуже прості значення. Я не знаю, ну, хто взагалі користується гайдбуком? Ну, напевно, початківці. Тут все дуже-дуже просто. Оце максимально просто. Старші аркани трошки більше інформації, пряме, перевернуте положення, астрологічне, як спів... співвідношення є. Сила тут восьма, справедливість одинадцята. Ну, це хто як любить. По великому рахунку байдуже мені, наприклад, яка сила. Але я все одно люблю, коли восьма. Просто, е, просто інтуїтивно. У мене є від Hay House ось такий оракул. До речі, заходьте, дивіться на моїй сторіночці. Просто м, дуже класний оракул, є обзор на нього. Ось, це я до чого? До того, що я дуже люблю якість Hay House. У них, ну, я не знаю, що не колода, то, ну, ти можеш розраховувати на сто відсотків класний продукт. Так, тому відкладаємо коробочку в сторону. Вона дуже класна по плотності, вона не бовтається, діставати її легко, е, точніше, знімати кришку легко. Тут є вирізи для пальців. Коротше, ну, по якості взагалі немає питань. Давайте подивимось зріз. Я вже, це вже юзана колода трошки. Я на ній майже не працюю, якщо чесно. Але вона вже була використана. Ви бачите, що вже зріз трошки темнуватий в мене. Ну, ідеальна вирубка. Ідеальна вирубка. Ну, у мене вона вже, бачите, трошки поюзана. Тут ви можете бачити. Але вирубка ізначально м, ідеальна. Тиснення теж хороше. Дивіться, я вже її юзаю майже рік, але дуже-дуже помірно. Всі кольори такі ніжні, промальовка, ну, дуже якісна. Ось це у нас туз кубків. О, до речі, ми ж почнемо дивитись з старших арканів. Тому давайте, давайте почнемо. Почнемо.
Що я взагалі можу сказати про цю колоду? Чесно, я з нею майже не працюю. Для мене це не, не, не інформативна колода. Вона супер красива, вона дуже-дуже така, ну прям, ну, ну супер класна, ну супер красива, супер ніжна, дуже тепла. Е, вона, в принципі, зрозуміла, але в, в ній не, не є, не криється багато інформації, багато сенсу, чогось такого. Я ще е, дуже скептично відношусь, ну не скептично, ну як, коли ви знаєте таро, от коли ви знаєте таро, ви працюєте постійно, ви можете з будь-якою колодою працювати, хоч там з гральними картами, ну неважливо, взагалі абсолютно неважливо. А, але от для новачків я її, напевно, не рекомендую. Якщо ви новачок, вам потрібна така рекомендація, е, і ви вагаєтесь, то, напевно, не цю колоду. Ну, я би, я би так от для себе порекомендувала. Е, чому? Поясню чому. Тому що багато-багато арканів у нас фігурні. Тобто, е, от маг. Тобто тут особливої інформації в цьому аркані нема. Тобто є обличчя, є фігура. Я не люблю, коли навіть, як знаєте, не більшість арканів, вони так зображені, що нічого додаткового немає. Є постать. От в центрі карти є постать. І все. Ну, тобто, якось це не є інформативно, і що я з цього маю зрозуміти, коли у нас і так там одна четверта, там одна п'ята колоди – це фігурні аркани, навіщо всі інші аркани і навіть старші аркани робити ось такими фігурними і сконцентровувати увагу на постаті. Ось жриця, імператриця, тобто вони навіть не в повний зріст, дивіться, імператор і єрофант відрізняються? Чим відрізняються? Ну, по великому рахунку, навіть по кольорах нічим. Ем, коли ви новачок, ви знаєте, кольори Уейта класичні, вони, ну, вони не просто так там <laughs> розфарбовані саме в такі кольори, да, що там жриця, де там, це там синя постать, чорна-біла колона, да, тобто це ми бачимо якусь глибину в цьому, імператор — це червоне, да, таке, ну, тобто тут на цьому акценту немає, воно таке, знаєте, ем, такі якісь ретро-кольори, тому, ну, для новачків я би не рекомендувала. <laughs> Знову ж, кому це треба? Якщо ви відчуваєте, я завжди кажу своїм ученикам, завжди кажу учням, що якщо ви відчуваєте, що це максимально ваше, ну, Ну, це, це, да, звісно, беріть, робіть, купуйте, створюйте, робіть те, що ваше, те, що ви відчуваєте вашим. А от якщо ви вагаєтесь, то, ну, придивіться, можливо, до інших колод. Ну, якось так. Тому хвилинка порад, е, <laughs> яких ви не просили, ось вона була. Е, давайте роздивлятись самі карти. Дурень, да, дурень, блазень. Що тут є цікавого? Собачка, сумка замість оцієї в'язаної, да, сумочки. Тут у нього ніби космос під парасолькою. Ну, він дивиться вниз, тобто він не вгору дивиться, тобто він розуміє, що він робить крок. Ну, тут, знаєте, ви маєте придивлятись до своїх асоціацій. Собачка не так, щоб там його сильно зупиняє. Ну, в общем, є свої особливості читання цієї карти. Виходить сонце, чи то заходить сонце. Ну, чи якось так. Дурень, коротше. Коротше, дурень, але такий ніби трошки розумний, ну, не знаю. Якось для мене ось ці всі штуки, вони досить однобокі, коли автори, ну, намагаються щось на чомусь одному сконцентруватись, щось одне виділити. Але, ну, якщо у вас в арсеналі, як в мене, там двадцять і більше карт, тоді, да, можна там цю, ну, коротше. Маг, маг, стихії немає біля нього. Ну, як сказати? Ну, ось я бачу пентаклі, жезл, меч, е, ой, пентакль, кубок, ну, і він якось чимось там магічить, управляє. Ось, для мене це, ну, карта навпаки про, ніби підкреслює, що людина намага-, намагається чимось управляти, е, щось пізнати, тобто це якесь більше намагання. Жриця, е, ну, якась, я бачу зверхність в ній. Е, тут типу космос, да? Е, на півмісяць. Ну, е, да. Ну, я, е, ні, я не хочу знецінити, це офігезно красиво, тут навіть колони є. Е, ну, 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 не знаю. Напишіть ви в коментарях, як для вас. От для вас інформативна ця жриця, про що вона вам говорить? Що, що вона хоче донести, ця жриця? Я бачу просто якусь зверхність, якийсь погляд. І мені тут більше, не знаю, про, Ну, ну, коротше. Коротше, да, імператриця. М, Якось трошки в сторону дивиться, тримає квіточку. Е, то така дуже ніжна імператриця. Не бачу багато влади, бачу більше творчості, краси. Ем, імператор е, старий, дуже схожий на ієрофанта. Тобто вони особливо не відрізняються тільки тим, що символізує їх владу. Да? Тут скіпетр, а тут, що як це називається, і якийсь різний убор. Дуже схожі. Дуже схожі. Що це квіти, чи це вода? Ну, вода тут ні до чого. Ну, е, розглядайте. Ось імператор, ось ієрофант, папа. Закохані. Тут вибору немає, тут вибір, да, вже ніби зроблений. Хоча таке діло молоде. Тут дуже-дуже юні такі молоді люди. Колісниця, рух є, ніч, темрява, якийсь рух є. Сила. Ну, сила досить класична, красива, дуже красива. Це однозначно дуже красиво. Е, відлюдник. Ну, відлюдник мені подобається. Тут в мене немає до нього питань. А навіть є череп, тобто, що ніби, да, як він намагається пізнати смерть. Колесо фортуни. Колесо фортуни, ну, в принципі, теж немає питань. Це it's okay, коли колесо фортуни зображається людиною або фортуною з закритими очима, яка стоїть на одному колесі. It's okay, це допустимо. Юстиція, тож тут теж згодна. Ваги є, меч є, очі, як ніби воно чи закатані, чи що, ну, типу, що вона як непредвзята, чи що. Теж питань нема. Повішений, тут, бачите, он, він однозначно, тут однозначно все однобоко, сам себе підвішує. Навіть, як мені здається, ніби як він експериментує з цим, ну, чи щось таке.
Смерть. Смерть не інформативна, просто зображена смерть. Смерть і розпач, відчай, щось таке. Але дуже класно, що вони її зробили ось в такому кольорі, тобто вона відрізняється така, як ніби про минуле, да? От, от вона ніби про щось таке минуле нам розповідає. А, помірність, ну тут теж все, в принципі, досить класично, досить класично. Ангел. Диявол. Диявол, ну, мені якось він тут не йде про залежність, такий досить м'який диявол, просто от він восідає, і люди займаю, займались, напевно, коханням, може, щось там не те зробили, може, не мали цього робити, <laughs> але, в принципі, ну, теж не, він теж для мене не дуже інформативний. Башня, падає людина в масці, ну, як типу, злітають маски. Ну, мені це подобається, ця інтерпретація башні. Тобто сама башня стоїть, а, а людина в масці летить. Ну, ну, це дуже, дуже цікаве, дуже хороше і дуже таке, ну, більш, більш поглиблене таке сприйняття башні. Зірка. Ну, що зірка? Просто жінка. Ну, не знаю, просто жінка. Тобто, що зірка чи зорі. Зорі, жінка, все. Ну, місяць, що теж жінка. Жінка і зорі. Тобто, чим вони відрізняються по сенсу, якщо ви, наприклад, не знаєте систему Таро, вони нічим не відрізняються. Тобто, тут більше повітря, тут більше води. Сонце теж жінка. Чому жінка? Чому не дитина? Ну, тут якби, якщо ви бачите в цьому свій сенс, то напишіть, наприклад, що ви бачите на карті сонця, чим вона у вас асоціюється. Суд, переродження, ніхто ні в який рог не трубить, ну, люди звільняються, як душі людські звільняються від якихось ем, оков. Ну, окей. А, світ. Світ взагалі не інформативний. Зараз. Колесо фортуни, світ, да? Ну, тобто, ось навіть не заморочились, щоб <laughs> ось ці малюнки якось по-різному зробити.
Ну, жінка, ну, світ. А чим вона відрізняється від зірки? Тим, що вона дивиться вверх, а не вниз. Не знаю, для мене це не є чимось таким прям, знаєте, метафоричним. От, от вона вверх дивиться, а та вниз дивиться. Угу. Так, так, це велика різниця і глибокий сенс. <laughs> The Wheel – це типу колодязь. Що колодязь? Колодязь, може, істочник, джерело, да? Як жіночий початок, я це так бачу, жіночий початок, а the artist, the artist, як правильно, да? Він ніби як про творця, да? Тобто творець і джерело. Не знаю. У мене ці карти є в колоді, але вони для мене теж не несуть сенсу. Я не знаю. Ну, тобто, я бачу це як мати природа і Бог, да, але що, чоловіче, жіноче, ну, у нас же для цього є жриця ієрофант, у нас же для цього є е- імператор, імператриця. Ну, хизи. Кубки. Туз кубків. Все ясно, класика. Двійка кубків, лев. Чому лев? Не знаю. Один кубок повний, інший спустошений, як про, про що? В класиці це двоє закоханих з кубками повними, да? А тут хтось спустошений, а хтось повний і якби ніби нерів, нерівноцінно. А, трійка кубків, просто красиві жінки з кубками. Четвірка кубків, класика, класика, щось йому не хочеться нічого. П'ятірка кубків, да, кризовий момент, не бачить своїх кубків, згодна. Шість кубків, діти, дім, квіти, кубки, все як треба. Тут все як треба, мені подобається. Сімірочка кубків. Що тут? Ілюзії, маски. Е, нормально. Якийсь рептил, рептилоїд. <laughs> Окей. Е, питань нема. Тут в мене теж питань нема. Досить класична карта, хороша, мені подобається. Спустошені кубки, е, повний місяць, тобто має бути якась кульмінація. Да? Дев'ятка кубків. Ну, незрозуміло, чи вони повні, чи вони порожні, ці кубки. Ну, заможна людина. Окей.
Десятка кубків. Ну, сімейне щастя, да. Паж кубків. М, да, паж кубків. Рицарь кубків. Лицар, да? А це е, про те, про що я кажу. Де кінь, куди він іде, що відбувається. Е, що, що тут? Що тут? Що тут? Ну, тобто немає інформації. Просто красивий, типу, лицар з кубком кудись іде. Королева кубків теж особливої інформації не несе. Тобто для новачків і навіть для мене інколи читати фігурні аркани – це, ну, така задача, не найпростіша. А тут взагалі просто тебе це плутає, ну, королева кубків. Король кубків, туз пентаклів. Да, класика. Двійка пентаклів. Ну, досить класична. Мені подобається. Трійка пентаклів. Так, питань немає. Чесно, питань немає. Е, поки що до пентаклів. Четвірка. Теж в мене питань немає. Все нормально, все. Е, ну, я можу це е, прочитати. А п'ятірка пентаклів, да, якась скрута. Е, шестірочка пентаклів. Теж зрозуміла. Сім пентаклів. До речі, теж зрозуміло. Ну, з пентаклями, от, от, до речі, поки що питань немає. Вісімка. Робота, все. Все як треба. Дев'ятка пентаклів, да. Багато урожаю, багато пентаклів. Так, маєток, супер. Е, і десятка пентаклів. Теж згодна. Батьківський дім. Все чудово. Паж дивиться на свій пентакль. Е, лицар іде кудись вже сміливо. Королева і король. Е, по пентаклям, чесно, питань нема. Е, туз мечів, двійка, угу. Трійка, Четвірка теж згодна. Да, це, це може бути, це допустимо, що така як картина. Е, щось зависло. Щось зависло, да, на цій картині. Е, п'ятірка, перемога, е, шістірка, подорож, сімірочка, теж тут. Чи кра-, кра-, крадій, чи хто. Е, вісім пентаклів, зв'язана дівчина, згодна. Дев'ятка, сновидіння, страхи, згодна. Е, десятка, теж, да. Е, паж. Паж, пажі тут жінки. Да? Вони ж, ні, не всі жінки, да? Через одного жінки, жінки, чоловіки. Лицар готовий сражатись, битись. Королева думає. Король тримає міцно меч. Теж згодна, теж питань нема. Теж питань нема. Жезл, туз. Двійка. Так. Трійка, рішучість. Так. Е, трошки швидко. Ви можете собі, ну, вповільнити відео, якщо вам швидко. Е, четвірочка. Так, да, не, ну, не супер інформативно, але, ну, в принципі, як воно є. П'ятірка. Якась гра, боротьба, да. Шістірка. Теж згодна. Сімірочка. Так, да, да. Вісім. Ну, класика, чиста класика. І дев'ять чиста класика. Десятка. Теж шлях, да, вже протоптаний. Паж повернутий. Теж згодна. Лицар. Ш-, в динаміці такий. Мав би бути і лицар мечів, звісно, в динаміці, ну, якщо класично, а він тут такий більш, більш інтелектуальний. Королева з кішкою, да. І король з саламандрою.
Ось так. Ось так. Ну, бачите, старші, ой, не старші фігурні аркани не інформативні. Ну, як на мене, можливо, у вас це не так. Тому ось така колода. Ось така у нас коробочка. Напишіть, які ваші враження від цієї колоди, чи є у вас така колода, чи вона у вас робоча, чи ви з нею працюєте. Як взагалі вам з нею працювати, які відчуття, поділіться, чи хочете ви собі таку колоду. Буду дуже вдячна вашим коментарям та підпискам. Гарно дякую. Бажаю всім побільше бавовни, такої красивої. Да. Дякую. До побачення. Та-та-та.